Про особливості проведення зовнішнього незалежного оцінювання в дві тисячі чотирнадцятому цього вівторка, одинадцятого лютого, під час прес-конференції розповіла директор Українського центру оцінювання якості освіти Ірина Зайцева. Вже понад місяць приймають заяви на складання тестів. Майже вісімдесят тисяч цьогорічних абітурієнтів візьмуть участь у ЗНО. Однак є й ті, кому довелося відмовити. Їх налічується зо дві тисячі осіб. Причини ж прості. Вступники надсилають не всі документи, незавірені копії та не погоджуються на опрацювання персональних даних.
У нас збільшилася кількість відмов. Ви знаєте, що коли абітурієнт подає е, документи на реєстрацію, то і вони не відповідають повністю нашим вимогам, то йому повертаються, вказується, що саме потрібно змінити, додати. І ось таких відмов на, в минулому році в нас було на, станом на одинадцяте лютого менше ніж півтори тисячі, а на сьогоднішній день це, ця цифра становить дві тисячі двісті сорок три. Стільки відмов і е, основні причини, теж хочу з вашою допомогою звернути на це увагу наших абітурієнтів, е, це або невідповідність даних у поданих абітурієнтам документів, тобто можуть не збігатися, наприклад, е, дата народження вказана самим майбутнім учасникам зовнішнього незалежного оцінювання та та дата, яку ми спостерігаємо в документах. Відсутність дати і підпису на реєстраційній заяві. Якщо б надаються копії документів, атестату або паспорту, або свідоцтва про народження, і іноді відсутствує засвідчувальний напис на копіях документів. Абітурієнти відмовляються подавати згоду на обробку персональних даних. Зазвичай це буває пояснено релігійними переконаннями, але я хочу ще раз нагадати з вашою допомогою, що наша система побудована таким чином, що без використання персональних даних ми не можемо ні зареєструвати абітурієнта, ні надати йому можливість проходити зовнішнє незалежне оцінювання.
Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».